16 квітня 2019 року одна з тернопільських квартир шокувала відвідувачів моторошною картиною. Залитий кров'ю коридор і понівечене тіло, що лежало на підлозі. Побачене вразило навіть досвідчених експертів. Але я пропоную відмотати час на кілька років назад, до одного з етерів відомої телепередачі. «Моя дитина перетворюється на демона». Саме з такими словами до редакції телепрограми «Говорить Україна» ще у 2014 році звернулась мати тернополянина. Жінка заявила про те, що більше не хоче жити разом із сином, який поступово стає схожим на демона. Усе почалось з кольорового волосся, пірсингу та татуювань. Потім він наростив собі ікла, змінив форму вух на ельфійську, розрізав язик, а останньою його маніпуляцією з тілом стала заливка чорної фарби у білки очей, розповідала матір Андрія Горбатюка. За словами близьких, в дитинстві хлопець був спокійним, навіть трішки замкнутим, але у 13 років, одразу після смерті батька, у нього почало проявлятись бажання змінювати зовнішність. На ефірі були присутні чоловік із дружиною, Руслан і Тетяна. Саме Руслан працював над образом Андрія. Чоловік стверджував, що довгий час разом із своєю дружиною відмовляв хлопця від таких радикальних змін.
Андрій казав, якщо не зробиш ти, я сам візьму шприц і це зроблю. Я його відмовляв. Це чули друзі і дружина Таня. Але він все рівно наполягав, щоб я це зробив.
Пригадував Руслан. Врешті чоловік таки погодився на вмовляння. Андрій Горбатюк справді був досить відомим у рідному місті. Після вищезгаданого випуску мине близько 5 років, і ім'я тернополянина прогримить вже на усю Україну. 15 квітня 2019 року Андрій під приводом обговорення проекту нового тату прийшов у гості до Тетяни. Сімейне життя Тані та Руслана не склалось. Вони з чоловіком розлучились кілька років тому. Пара була знайома багато років і, незважаючи на розлучення, підтримувала теплі стосунки. Після розставання вони навіть продовжували жити разом уже як друзі. Тетяні Падвишецькій на той момент виповнилось 27 років. Попри молодий вік, вона була досить відомим тату-майстром у Тернополі. Близькі розповідають, що дівчина не пила та не курила, багато малювала і любила мультфільми. Таня добре знала англійську, слухала рок-музику. Її часто запрошували на фестивалі, де вона робила татуювання. Окрім хисту до малювання, дівчина мала дуже гарний голос, навіть свого часу була вокалісткою гурту. Близькі характеризували її як світлу, добру та по-дитячому наївну дівчину. Спочатку вона працювала у власному тату-салоні, пізніше почала працювати з дому. Андрій Горбатюк був постійним клієнтом як Руслана, так і Тані.
В той вечір, коли Андрій прийшов до Тетяни додому, Руслан був у Вінниці, тож спілкуватись з ним довелось через інтернет. Коли консультація завершилась, гість вирішив залишитись на вечерю. Під час приготування їжі піднялась тема про наркотики. Андрій страждав на залежність. Жінка докоряла товаришу, переконувала його припинити вживати заборонені речовини. На цьому підґрунті спалахнула сварка. В квартирі жінки тривав ремонт. У подруги Таниної матері були ключі. Вранці 16 числа вона прийшла з майстром, відчинила двері і побачила страшну картину. Залитий кров'ю коридор і мертве тіло, що лежало на підлозі. Заходити всередину жінка не наважилась, відразу викликала швидку, а лікарі повідомили про злочин у поліцію. Навіть досвідчені експерти були вражені побаченим. Кров була скрізь – у кухні, ванній кімнаті, передпокої, на дверях та вікнах. Мабуть, захищаючись від убивці, Тетяна бігала квартирою і намагалась оборонятись, навіть спробувала відчинити вікно, аби врятуватись. А убивця завдавав їй удар за ударом. Жодна з 50 колото-різаних ран не була смертельною. За словами судмедексперта, молода жінка помирала довго і болісно від втрати крові, а кривдник у цей час приймав душ та смажив яєшню на залитій кров'ю кухні. Почався пошук підозрюваних. Одразу перевірили клієнтів тату-майстрині. У записнику Тетяни знайшли інформацію про Андрія, розшукали його маму, і вона підтвердила підозри правоохоронців. Жінка розповіла, що того вечора син прийшов додому близько 4-ї ранку. Його одяг був у крові, і хлопець зізнався, що вбив людину. Після цього він взяв велосипед і покинув будинок. Близько 10-ї ранку Андрій зателефонував матері. Згодом вони зустрілись поблизу місцевого універмагу. Жінка дала синові чисті речі. Після цього Андрій поїхав на центральний автовокзал, а вона пішла за грошима. Вони знову зустрілися близько 11-ї години на автовокзалі. Там жінка купила квиток до Львова, щоб відправити Андрія в реабілітаційний центр. Перед тим, як сісти в автобус, хлопець пішов у загальний туалет і переодягнув там куртку. Сині спортивні штани натягнув поверх чорних. Мати забрала брудну куртку і дорогою додому викинула її у смітник. Слідчі знайшли двох таксистів. Один із них 15 квітня ввечері підвозив Андрія до будинку по вулиці Леся Курбаса, де проживала Тетяна. Другий таксист пригадав, що дивного клієнта підібрав близько 9 ранку в районі автовокзалу. Андрій попросив підвезти його до універмагу. У хлопця були подряпини на обличчі. Водію вони здались схожими на сліди від нігтів. У цього ж таксиста Андрій попросив телефон, щоб подзвонити матері. Водій чув, як хлопець домовляється про зустріч.
Це підтверджувало розповідь самої матері. Таксист бачив, як жінка передала синові спортивну сумку. Дорогою таксі зупинилось біля аптеки, де хлопець купив якісь таблетки, які прийняв у салоні авто. Водій відзначив, що пасажир сідав у машину дуже збуджений, але намагався поводити себе спокійно. Хлопець вийшов у районі автовокзалу майже на тому ж місці, де таксист підібрав його спочатку. З автовокзалу Андрій поїхав до Львова, де через добу його і затримали. Він стверджував, що у місті Лева хотів позбавити себе життя. Під час затримання виглядав молодик не так, як на фотографіях у соцмережах. Намагаючись втекти від поліції, підозрюваний змінив зачіску. Начальник прес-служби Головного управління Національної поліції у Тернопільській області Сергій Крета розповів про моторошні події тієї ночі.
Горбатюк розповів убитій, як йому було погано у реабілітаційних центрах, куди відправляла його мама. Тим часом Таня вийшла в коридор та зачинила вхідні двері. Почувши клацання, підозрюваний подумав, що його мама, яка у всьому його контролювала, надіслала когось до Тані за ним. Молодий чоловік розлютився, вискочив у коридор з ножем і накинувся на господиню квартири. Можливо, на той момент він перебував під дією психотропних речовин, які вживав.
На судовому засіданні щодо обрання Андрію Горбатюку запобіжного заходу вбитий горем Руслан кинувся до нього і намагався розправитись з хлопцем. Для того, щоб його приборкати, знадобилось троє поліцейських. Свідчення матері суд до уваги не прийняв. Вони були узяті неналежним чином. Поліція забула повідомити жінці про її конституційне право не свідчити проти сина. Сам підозрюваний у цей день погодився поспілкуватись із представниками ЗМІ. Видно було, що хлопець розгублений. На запитання, чи приймає наркотики, відповідати не захотів.
На мене напала панічна атака. Це дуже довга історія, мені доведеться розповідати про це півгодини. На фоні того, що мене часто закривали в реабілітаційних центрах, у мене здвиги з цього приводу. Ми почали про це говорити. Вона чи то різко підійшла, чи що. Я вже нічого не пам'ятаю, тільки те, як стояв над її тілом. Шкодую. І це дуже слабо сказано. Я взагалі прийшов, щоби зустрітися з Русланом, аби зробити собі модифікації.
Розповів на суді підозрюваний Андрій Горбатюк. Ці слова можна сприйняти як зізнання, однак уже через рік на суді хлопець розповів зовсім іншу версію подій. Начебто в той день він справді прийшов на квартиру до жертви і поспілкувався з Русланом. Таня пішла на кухню готувати картоплю. Орієнтовно о 23:30 Андрій попрощався з господинею. Пішов додому, узяв велосипед, впав і сильно вдарився. Після цього поїхав до Львова, де мав зустрітись з однією людиною. Хто ця людина, хлопець не повідомив. Вона на зустріч не прийшла, тож підозрюваний купив новий телефон і відправився до готелю.
На запитання про те, чому його речі були у крові жертви, Андрій сказав, що Тетяна порізалась, коли чистила картоплю, і вимастила його. Однак судові медексперти не знайшли на тілі дівчини жодного порізу, який вона могла б завдати сама собі. На судах засуджений стверджував, що у нього жертвою були дружні стосунки. Вони були майже як брат і сестра, але мати загиблої говорила, що це неправда. Тетяна не хотіла, щоб Горбатюк до них приходив, називала його наркоманом і гнилою людиною. Подруга покійної також підтвердила, що відколи Андрій почав вживати наркотики, Тетяна сказала їй, що не хоче більше спілкуватись з ним. Та вбивця все одно приходив до неї і навіть спав під дверима квартири. Згодом психіатрична експертиза засвідчила, що юнак цілком розумів, що чинить. Тетяна кричала, благала його припинити і отямитись, та він не реагував. Більше того, якби хлопець викликав швидку, у жертви були б серйозні шанси вижити. Дідусь загиблої переживав, що підозрюваного у вбивстві його онуки відмажуть, бо в хлопця багаті та впливові рідні. Про те, що трапилось, розповідав, не стримуючи емоцій.
Різав по шматочку, а вона 2 години мучилась. Таня сильно боялася болю. Укол для неї то вже велика проблема. Можна тільки уявити, що вона пережила. Видно, що онука оборонялася, бо всюди була кров. У квартирі робили ремонт, Таня жила в мене кілька тижнів. Я її напередодні ще не хотів відпускати, і вона боялася чогось, ніби відчувала.
Розповів дідусь убитої Анатолій Невожай. Подруга загиблої також прокоментувала ситуацію. Найдивовижніше, що Таня начебто передбачала свою смерть. За 1,5 тижні вона сказала мені, що хотіла би, аби на її похороні ніхто не плакав, тому що, за її словами, на тому світі людині краще. Дуже хочеться вірити, що нашій Танечці там справді буде краще. Суди у справі вбивства тернопільської тату-майстрині тривали з початку осені 2019 року. Обвинувачення просило 15 років позбавлення волі. Родичі ж загиблої хотіли довічного ув'язнення. На першому суді винесли вирок. За умисне убивство з особливою жорстокістю Андрія Горбатюка засудили до довічного ув'язнення і зобов'язали виплатити матері убитої компенсацію у розмірі 500 000 гривень. Але після апеляції 10 лютого 2021 року вирок все-таки замінили на 15 років позбавлення волі. Родичі тату-майстрині заявили, що подаватимуть касаційну заяву до Верховного суду України. 10 лютого 2022 року у цій справі нарешті було поставлено крапку. Вбивця сидітиме за ґратами довічно. Хлопець доволі беземоційно сприйняв таке рішення. У суді Андрій навіть не захотів виступати, слухав справу в режимі онлайн і від останнього слова відмовився. Мотив убивства й досі залишається малозрозумілий. Офіційна причина – конфлікт на побутовому ґрунті. Ходять чутки про те, що Андрій Горбатюк був закоханий у Тетяну, але вона не відповідала йому взаємністю. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись і підтримати мене коментарем.